<clears throat> Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя і в мене гарні новини. Моє заднє скло приїхало раніше. Мені перетелефонували у п'ятницю і домовились на суботу. І вчора мені зробили заднє скло, замінили. І тому сьогодні неділя, зараз перша година дня, і я вирішив виїхати поробити. А чому би і ні? Ну, якихось півзміни, там, годинки до 8 попрацюємо. Подивимось, як буде йти, як буде настрій. І в мене є одне предзамовлення по Болту Бізнес. На 3:45 потрібно бути на Юлії Здановської. Ну, початок Теремків. Там 450, здається, за 9. На ЖД вокзал. І зараз я взяв перше замовлення по Uber Comfort 311 за... Ой, за скільки ще не знаю, а їхати на Зої Гайдай, здається, це, якщо я не помиляюсь, Оболонь. А їхати будемо з Солом'янської площі. Так, трошки завелика подача, але неділя, ну, вона завелика по кілометражу, 4 км подача. Але 8 хвилин з КПІ, місто пусте, чому би і ні, цифра гарна, старт, треба стартанути, а там подивимося, що буде. І сьогодні спробую попрацювати, лише уклон не буду включати, лише тільки Bolt, ну, поки що бізнес преміум і Uber Comfort Black. Подивимось, що буде. Ну, декілька невеличких бізнесів мені Bolt вже пропонував. Але там також була подача, там по 3 з хвостиком. І такі до 200 гривень. Ну, не дуже цікаво. Ось. І подивимось, як буде працювати зв'язка Uber та Bolt. Якщо буде зовсім грустно з замовленнями, то будемо підключати, можливо, ще Bolt Comfort. Але його будемо, якщо буде залітати, ну буде залітати, будемо викручувати на максимум, щоб було більш-менш цікавіше. А можливо, Uber зараз як зацепиться, так і буде замовлення. Ну, коротше, що гадати, подивимось. Ніяких планів не ставимо, не робимо собі.
Подивимось, що буде насипати, як буде взагалі з роботою і що вдасться заробити. Ось, і якщо все буде добре, то, можливо, і завтра з понеділка поїдемо працювати з 5 ранку, аби не було ніяких обстрілів і щоб була спокійна ніч. Бо якщо будуть обстріли і ніч неспокійна, то з 5 ранку навряд чи вдасться виїхати. Ну то таке. Отже, я вже майже подався 200 метрів мені тут до пасажирки. І будемо на зв'язку, буду розповідати вам, як буде йти замовлення. Одометр я обнулив, також потім сфоткаю, подивимось, який розхід в мене вийде, скільки кілометрів проїду і скільки вдасться заробити. Отже, на зв'язку. 22 хвилини, це Оболонь, як я і гадав, 15 кілометрів вийшло, 311 моїх. І, друзі, мені ще залишалось 10 хвилин виконувати це замовлення. І мені в льот залітає Black з, я так розумію, Степана Бандери 23, ну, коротше, з Петровки, з Почайної, на Древлянську, ну, це Лук'янівка, 220 моїх. Там їхати ерунду. Ну, гадаю, чому і ні? Я візьму. Можливо, дочекається пасажир. Не відмінили. Отже, я вже виконав, завершив перше замовлення, і мені 8 хвилин податися на наступне. Ну, я гадаю, якщо вже стільки пас чекав, то, сподіваюсь, він мене дочекається. Я дуже люблю, коли замовлення один за одним приходять в льот. А особливо, коли вони гарні. Отже, працюємо далі. 13 хвилин, 6,5 кілометрів. 220 моїх. Шикардос. І в льот наступне замовлення з подачею 1,5 км, 200 по комфорту моїх вже поїдемо на Велику Васильківську. Така праця мені подобається, коли замовлення один за одним.
Поки чекаю на пасажирку, вирішив вам нагадати, що зараз промо-акція проходить у застосунку Driver App, Uklon та Klo діють досить гарні знижки на паливо. Дізель та бензин 4 гривні з літра, виходить там щось 50 гривень 50 копійок за літр 95-го. Дуже шикарно. До речі, вон мені скільки, на 200 кілометрів десь пише ще комп. Можливо, в кінці зміни сьогоднішньої ми і заправимось, і подивимось, скільки я проїхав кілометрів на скількох літрах. Ну, то таке. От, і на газ 1,1 гривня. Для цього зайдіть у Driver App, наберіть гарячу лінію Кло та скажіть пароль Кло 23. І вас під'єдна до цієї знижки. Користуйтесь, друзі. І наступне замовлення в льот також. 1,5 км подача. По центру 147 моїх або 150, щось таке. Працюємо. Кайф, друзі. Висадив пасажирку 600 метрів, одразу наступне замовлення по прямій подачі. Комфорт 227 моїх. Поїдемо, не знаю, куди, де ця вулиця, Сокольна якась, щось таке. Ну, поїдемо, побачимо. І вже зараз 35 хвилин на третю. Через годину 10 мені потрібно бути на початку Теремків на Юлії Здановської. Ну, подивимось, можливо, повезе і щось поближче туди спіймаємо. Ні, та і фіг з ним. Подамся так. Дороги пусті, працюю в кайф. Пофігу. Работаємо, працюємо. Я вже подався ось на перехресті, відміна. Нікуди не їхав, 135 на Базюльку. Та й гуд. Норм. Щось інше зараз спіймаємо. Куди звідси поїхати? На Хрещатик чи направо? Трим-трим-трим. Чи постояти? Ну, тут стояти. Поїдемо направо.
На Софіївці зробив перекур і 600 метрів, 700 подача з Житомирської на Ярославську спустимося. Комфорт, мінімалочка 135 гривень моїх. Ну, а чому би і ні? Погнали. 7 хвилин, 2,2 кілометра, 135 моїх. Красота, ляпота. Це виявилась моя предыдуща клієнтка. Трошки не туди замовила. Каже, і знову здравствуйте. <laughs> Ну, буває, буває. Так, вирішив я вже без п'яти, вже 3, третя година, і потихесеньку буду я котитися на своє предзамовлення. Поки доїду, поки перекурю, можливо, щось по дорозі буде. Подивимось. Краще приїхати заздалегідь, ніж запізнитись і зірвати замовлення. Отже, працюємо. Наразі я працюю 2 години і каса майже 1200, без 20 гривень. Ну, 600 гривень година, я гадаю, непогано. Непогано. Подивимось, що буде далі. Виконав ще одне замовлення по дорозі по Uber. 155 моїх на Науки, в кінець проспекта Науки. І звідти вже по болту поїхав подаватися на предзамовлення. Подався на 10 хвилин раніше. Клієнти одразу вийшли. Одразу. Ось, вже виконав це предзамовлення на Південний вокзал. І зараз зроблю перекур. Болт вімкнений, бізнес і преміум. Перекурю і буду вмикати ще Uber. І працюємо далі. Зараз четверта година. Ще годинки 3-4 треба попрацювати. Ну що, друзі, поздравте мене. Я спіймав перше замовлення по преміуму. 713, скрин зроблю. 713, здається, за 15 кілометрів, щось таке. І подача тут. 5 хвилин, 2 км.
Будемо сподіватися, воно здійсниться. <laughs> Якщо да, розповім та скрін зроблю. Поїхали. Я навіть не глянув куди. Ну і викручувати не став. Преміума і так небагато. Де і так ціна good. Поїхали. Чудовий преміум і ще 80 гривень чаюшки. Шикардос. Все good. Працюємо далі. О, поїхали. Поїхали. Ну, я ж одразу прийняв. Чу, блін. Подача 1,5 кілометра, 217 гривень моїх вже по Uber. Я натиснув одразу прийняти. Обідненько. Лади, чекаємо щось далі. П'ята година, ще 2-3 годинки, напевно, попрацюємо. На зв'язку. До речі, це замовлення було по блеку, друзі. 185 за 3 кілометри. Good, good. Зараз треба десь парканутися, перекурити, да будемо щось далі ловити. Ну і одразу по Uber прийшло замовлення тут по центру 185 моїх. Поїхали. Так, де тут виїзд з цієї парковки? Отже, працюємо. Паркануться в мене вийшло. Але коли я відстегнувся, прийшло наступне замовлення. Перекурити я не встиг. Півтора подача по Uber Comfort, 300 моїх. Поїдемо
Новое сообщение от пользователя София.
на Чавдар поїдемо.
ЖК Royal Tower.
Якось так, перекуримо на лівому березі. І вльот наступне замовлення одразу з Зарічної на Анни Ахматової. Не побачив Black, можливо, Black або Комфорт. Ну, майже 200 моїх, 197. Подача 2 кілометри. Ну, а їхати там, ну, на Анни Ахматової, що тут їхати? Ну, можливо, і Black. Ну, гарне замовлення. Працюємо.
Так, друзі, це був Black. 12 хвилин, 4,5 кілометри, 200 гривень моїх. І в льот одразу наступне замовлення, що нас дуже радує. 200 з невеличким комфорт це вже на Арсенальну. Повертаємось на правий берег. Шикарно. Ну що, друзі, ось я і закінчив сьогоднішню зміну у неділю. Ну, пів зміни. Вийшло 6 годин. Попрацював я з часу до 7. Зараз без 5 7. Я вже приїхав додому. Зробив вам скрін, фото, точніше, ну, викладу, побачите мій розхід, пробіг за сьогодні, ну і там час роботи. Так, що, ціла камера. Останнє, що я вам казав, що повертаємось на Арсенальну, на правий берег. На Арсенальний висадив пасажира і пасажирку, і одразу звідти ж Black прийшов 185 мінімалочка там за 3 кілометри на Лабораторний перевулок. Там перекурив і зайшло по болту бізнес на ЦУМ 168 за там 3,5 кілометра, а подача там 700 метрів. Його виконав і вже вирішив, що додому мені тут рукою подати, і вирішив на сьогодні завершити роботу. Так, а що ж в мене вийшло? Вийшло так, пробіг 156 кілометрів, працював 6 годин. По уклону, ой, по Uber 2455, от по болту треба зараз подивитися, бо не пораховано було ще. О, пораховано. І майже 1982 по болту. 1000, коротше, 3,5, бо в мене ще 80 гривень чаюхи було. Так, 3,5 є за 6 годин на 155, там 156 пробігу. Гадаю, це все під комісію ж. Це ж не по уклону, коли там не було комісії. Гадаю, дуже-дуже гарно я попрацював.
Замовлення були нон-стоп, там два перекури в мене було. Ось. Так що праця вроді як є, і це дуже-дуже радує. Да і вирішив виложити вам одразу зараз ввечері. Ну, якщо не зараз ввечері, то завтра вранці відосик одразу буде вам свіженький. Отже, друзі, з вас підтримка, лайк, комент, підписка обов'язково. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Ну і сподіваюсь, будуть відоси зараз дуже часто. Планую попрацювати. На зв'язку, друзі. Ні гвоздя, ні жезла.